Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми говоримо про п'ять типів особистих кордонів. Чому це так важливо мати ці п'ять типів особистих кордонів та що буде, якщо ти не будеш їх мати? Тобою будуть маніпулювати, тебе будуть використовувати, нав'язуючи почуття вини. Тому я рекомендую додивитися відео до кінця, лайк, підписка на канал, дзвіночок. Ви знаєте, що робити, я не затягую. Поїхали! Перший пункт – емоційні кордони. Треба зрозуміти, якщо ти втомився допомагати всім, якщо ти втомився виконувати чиюсь пораду чи прислуховуватись до чиєї поради, та це дуже часто як в сім'ї буває, так і серед друзів, знайомих і так далі, коли тебе просять щось зробити, а ти не хочеш і ламаєш себе. Треба зрозуміти, що треба навчитися відмовляти. Треба навчитися відмовляти, коли ти цього не хочеш робити. Я особисто в своєму житті мав такі трошки проблеми з цим, тому що я був таким хорошим хлопцем, та, в багатьох моментах мав цей синдром, і мені було дуже важко відмовити, особливо жінкам, коли вони щось мене просили. Я прям як на задні лапки ставав і не міг відмовити, жертвуючи власною зоною комфорту. Але проблема була саме в мені, і тому треба зрозуміти, що коли людина тебе щось просить і ти не хочеш цього робити, треба відмовляти, відмовлятись від поради, вказувати людині на її місце, що її порада, в принципі, не є доречною і ти не, не потребуєш її, поки ти цього не попросиш. Тому це дуже важлива річ. Так само це стосується взаємовідносин з батьками. Дуже багато молодих людей скаржаться на те, що батьки лізуть в їхнє життя, але треба зрозуміти, що якщо батьки лізуть в ваше життя, винні ви самі. Тому що один момент, колись моя мама, ну, хотіла давати мені поради, коли я вже був незалежною людиною, я чітко це обозначив і сказав: будь ласка, не лізь, тому що якщо ти будеш лізти в моє життя, це буде останнє, що ти зробиш в мою сторону. Так жорстко, так не дуже приємно чути мамі такі слова. Проте треба зрозуміти, що відмова тебе не зробить поганою людиною, вона тебе не спортить. І після того твоя мама буде просто до тебе серйозніше ставитись, чи там батько, та, при умові, що ти незалежна людина, що ти живеш своїм життям. І це дуже важлива річ, не боятися це робити, незалежності від того, наскільки це може бути неприємно, та вийти з зони комфорту і так далі. Але я рекомендую це застосовувати. Другий пункт – це особисті кордони. Ніколи нікому не дозволяй критикувати і осуджувати твої мрії. Мрії, цілі, амбіції. Треба зрозуміти, що це твій скарб. Якщо люди хейтять те, що ти робиш, те, про що ти мрієш, ти ізольовуєшся від цих людей. Ти виключаєш цих людей з свого життя. Я в певний момент свого життя зрозумів, що я ділився своїми ідеями, мріями з людьми, поговорив про те, де я хочу розвиватись, ким я хочу стати в своєму житті, так? І я розумів, що я отримую хейт в свою сторону від цих людей, і я відмовився від тих людей. Я виключив їх з свого життя, я відфільтрував, я перестав з ними спілкуватись, тому що треба розуміти, що тут самоповага має бути на першому місці. Твої мрії, цілі на першому місці. Якщо... Це так само стосується жартів. Якщо людина жартує в твій адрес неприйнятний жарт, ти повинен про це сказати. Якщо це ображає твоє чоловіче достоїнство, ти повинен про це сказати. Тому що для тебе це не ок. Я розбирав це в рамках дозволеного відео, рекомендую подивитися, дуже базове відео. Там досвід на десяти жінках проводив. Тому треба усвідомити, що якщо це ображає твоє чоловіче достоїнство, про це треба говорити і відфільтровувати цих людей з свого життя. Третій пункт – це є фінансові кордони. Треба зрозуміти, що те, скільки ти заробляєш, це виключно твоє діло. Ти не зобов'язаний відчитуватись ні перед ким, скільки ти заробляєш, як ти заробляєш, які в тебе фінансові цілі і так далі, і так далі. Якщо людина, припустимо, закидає тобі маніпуляцію, що ти там а, більше заробляєш і значить ти можеш оплатити рахунок в ресторані, то це чіткий фактор, щоб відсіяти цю людину з свого життя, тому що це дуже такі банальні маніпуляції, і я це навіть е, доволі часто чую від людей, які, ну, досягнули чогось, та, е, і вони кажуть, я помітив, що люди почали користуватись моїм статусом, почали користуватися там тим, що я заробляю гроші. Я кажу, дядько, ну ти заробляєш гроші, та? Ти повинен якось себе прокачувати, свій стержень, тому що от, люди завжди будуть користуватися, поки ти не скажеш ні. І от це також дуже стосується тих людей. Припустимо, ти добився фінансового успіху, почав нормально заробляти, і тобі дають небажані поради. Я вважаю, що ти повинен слухати поради тільки тих людей, які фінансово реалізувались, тому що ну, я особисто не слухаю поради людей, які фінансово не реалізувалися і розказують, як мені витрачати свої кошти. Це дуже важлива річ, і слухати поради тільки тих людей, які реально е, успішніші від тебе в фінансах, і ти вважаєш за потрібне їх послухати. Тому це дуже базова річ. Четвертий пункт – це є професійні кордони. От, припустимо, ти класно робиш сайти, веб-сайти, та? І якийсь старий знайомий попросив тебе зробити йому сайт. Треба зрозуміти, що ти зобов'язаний брати за це гроші. Тому що якщо ти нормально робиш свою роботу, ти повинен заробляти на цьому. От я розумію, що людина витрачає час в тій сфері, в якій вона є професіоналом, вона повинна на цьому заробляти. От я зрозумів це, коли люди хотіли потрапити в ай ті-сферу, де я працюю вже доволі довгий період часу і заробляю хороші гроші на цьому. І я створив курс по тестуванню, щоб людина могла прийти і безпосередньо почати вчитися. Я зрозумів, що я повинен на цьому заробляти. Тому що якщо я досягнув певного фінансового результату в цій сфері, я як мінімум маю право заробляти на своїх знаннях, на тих зусиллях, щоб допомогти іншим людям зробити це швидше і якісніше. Це дуже важлива річ, тому професіональні кордони – це так само базова штука. Ну і п'ятий пункт – це є часові кордони. Треба зрозуміти, якщо ти тратиш час на будь-що, на там, допомогу людям, на розвиток чогось, ти маєш отримувати від цього раз або фінансову вигоду, друге, або емоційну вигоду в плані задоволення, так? Або загалом будь-яку іншу вигоду. Тому що якщо ти не отримуєш вигоду, та ти цей час по факту потрачений впусту. Впусту. Тобто, якщо ти на виході спустошений і ти нічого не відчуваєш, то це дуже хреновий підхід. Дуже хреновий підхід. Да? Тут можуть бути винятки, наприклад, коли це найближчі люди в твоєму житті, та? От коли ти допомагаєш, припустимо, рідним або найближчим друзям, тоді тут не про це. Тут ти можеш обходити ці моменти, да, тому що просто треба. Ти знаєш, що людина твоя близька, і якщо ти не допоможеш, їй ніхто не допоможе. Тому тут є винятки певні. Проте, якщо ми говоримо загалом, general, та, про допомогу іншим людям, то це дуже важлива річ, щоб ти цінував свій час. Тому що час – це гроші. Час – це дуже цінна штука. Якщо ти не будеш її якось монетизувати або в задоволенні, або в фінансах, то ти просто витрачаєш його впусту. Всі ці пункти, які я перерахував, вони дуже базові і вони захищають тебе від непотрібних нервів, від непотрібних страхів. І я в своєму житті всіх їх практикую. Мені дуже класно, я розумію, що я не заставляю себе ходити на непотрібні зустрічі. Я відмовляю людям легко, якщо я хочу це зробити. Раніше, раніше мені це було дуже складно. Мені було дуже складно сказати людині, що мої послуги коштують стільки, що мій час коштує стільки. Да? Одне діло, коли ти хочеш це щиро від серця зробити, я розумію, що я за це гроші не візьму. Проте, коли я розумію, що там вже більше зусиль, ніж очікувалось, тоді я кажу: друже, так і так, дивись, мої послуги коштують стільки. Якщо ти хочеш, щоб я особисто розібрав з тобою цю ситуацію, я можу, тому що це дуже витягує багато енергії. Хто б що не казав, це може бути хобі, це може бути а, якась сфера, де ти являєшся професіоналом, але це витягує час та енергію. І треба якось це компенсовувати, тому що ти не зможеш допомогти всім. Ну не зможеш ти допомогти всім, хто б що не казав. Якщо ти на цьому не будеш заробляти, то ти просто будеш витрачати свій час у більшості випадків впусту. Друзі, я дуже рекомендую вам залишити коментар, що думаєте щодо цього, чи у вас були труднощі при налаштуванні особистих кордонів, бо я знаю, що в багатьох людей є певні моменти з цим. Лайк, підписка на канал, дзвіночок. Я вам за це дуже вдячний. Фонди внизу, фонд Сергія Притули, фонд «Повернись живим». Допомагаємо Зе Се У. Ви знаєте, що одна гривня завжди краще, ніж нічого. Постійні зусиль на довгій дистанції дає шалений результат. Віримо, підтримуємо, дякуємо. Я вас обняв. Слава Україні!